Вітаю всіх глядачів Сумського обласного телеканалу. В ефірі «Пряма мова». У студії працює Христина Бондаренко. І традиційно говоримо на актуальні теми та вирішуємо запитання, що хвилюють. Тема сьогоднішньої розмови – європейські ініціативи у Сумах. Чи стали ми ближчими до Європи за останні роки та як співпрацюємо з Європейським Союзом і не лишень? До розмови сьогодні долучилися Андріана Костенко, політолог, голова Сумського центру європейської та євроатлантичної інформації. Я вас вітаю. Та Юлія Єлфімова, представник громадської організації «Центр європейських ініціатив». Дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Привід є, адже рівно двадцять один рік тому в Україні розпочала свою діяльність місія О Б С Є. Які аспекти діяльності місії нині в Україні? Взагалі, які, можливо, аспекти винесли на перший план і, в принципі, яка ситуація, звісно, безпосередньо з нашим містом?
Ну, власне, я можу говорити як науковець і як людина, яка має певний досвід співпраці з Організацією з безпеки та співробітництва Європі. Хочу зазначити, ну, нагадати всім, що саме з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Україна долучилася до цієї організації, а в тисяча, а в дві тисячі тринадцятому році було прийнято рішення саме міністрів О Б С Є про особливу увагу до України та долучення до ситуації, кризової ситуації, яка склалася в Україні. І серед основних таких пріоритетних напрямків, які ставить сьогодні О Б С Є, працюючи в Україні, є, дозвольте зачитати, так, це, по-перше, зміцнення потенціалу як платформи для політичного діалогу та інструменту раннього попередження, запобігання конфліктам, врегулювання кризових та конфліктних ситуацій. Сьогодні ця організація значну увагу приділяє саме діяльності та врегулювання конфлікту на Сході, долучається дуже активно до того, щоб розв'язати певні кризові ситуації, які склалися між Україною та Російською Федерацією, допомогти людям, які змушені сьогодні виїжджати з Донецька, з Луганська, вирішити питання, пов'язані з Кримом. Але поряд з тим О Б С Є також значну увагу приділяє таким, ну, життєвим проблемам, які сьогодні є в Україні, зокрема, це і проблеми, пов'язані з енергоефективністю, впровадження енергоефективних технологій, проблеми, пов'язані з інтеграцією освітнього простору в Європейський Союз. І я хотіла, власне, зупинитися на тому, що, от, як ми безпосередньо співпрацюємо, науковці Сумщини, да, співпрацюють з цією організацією, яка дуже часто сприймається сьогодні як якась така безпекова організація, да, напівполітична, напіворганізація, яка займається більше політикою, там, безпекою, а не освітою. Власне, от принесла сьогодні в студію посібник, який був Видрукований за підтримки місії О Б С Є в Україні «Гендерні медійні практики». Це посібник, який готувався науковцями в Україні, з різних університетів в Україні, в тому числі, і ми є співавторами для саме медійників, для журналістів, для студентів, які вчаться на спеціальність журналістика та реклама, для того, щоб навчити їх гендерні, подолати гендерні стереотипи, навчити, що таке гендерні стереотипи і як готувати фахових спеціалістів, власне, без цих гендерних стереотипів.
Юлія, Центр європейських ініціатив співпрацював з представниками Організації безпеки і співробітництва в Євро... в Європі? Якщо так, то у яких напрямках проводилася ця робота?
Ну, Центр європейських ініціатив безпосередньо насправді не мав досвіду співпраці. А, доточно, якщо там О Б С Є реалізовувала якісь проекти, то Центр європейських ініціатив долучався як партнер до таких проєктів. Але напряму ніколи.
Якщо говорити про Європейський Союз, про який ви також, пані Андріано, згадували, як такий могутній організм, чи є там місто для України і у яких напрямках нині ведеться робота на Сумщині безпосередньо?
Ну, я думаю, місце для України та Сум безпосередньо в Європі, в Європейському Союзі є. І, і Революція Гідності тому є доказ, підтверджуючи намір, по-перше, українців до того. І Європейський Союз відкрито відповідає цим намірам і готовий співпрацювати в цьому напрямку. І дуже багато проєктів міжнародних пропонуються Україні на сьогоднішній день, щоб відповідати тим стандартам Європейського Союзу, щоб дорівнятися, дійти до рівня Європейського Союзу і наблизитися, стати ближче. І потрібно сприймати такі можливості, як шанс, який надається українцям на сьогоднішній день для саморозвитку. Для молоді, наприклад, є дуже багато міжнародних проєктів, міжнародних тренінгів, навчальних програм, до яких вони можуть долучатися, вчитися і повертатися, реалізовувати ці ініціативи на місцевому рівні в Україні. І, ну, і дуже багато проєктів для громадських організацій, дуже багато фондів, які фінансують громадські організації та їх проекти, ініціативи в Україні саме для того, щоб реформувати Україну, для того, щоб реформувати громаду. Ну так.
А я хотіла доповнити в, в цій частині і сказати, що, власне, нам потрібно не забувати, що Україна є центром Європи, насправді. Так, ми знаємо, що саме в одному з українських містечок невеличких є такий пам'ятник, де зазначено, що це центр Європи. І тому ментально українці є європейцями, я переконана в цьому, навіть дуже часто більш європейцями, ніж ті деякі країни, які є в складі Європейського Союзу. Так?
Просто ще, мабуть, не настав той час, коли ми політично, організаційно, можливо, станемо частиною Європейського Союзу як політичної організації. Ось. Але для цього дійсно потрібно саморозвиватися, для цього потрібно відповідати певним чітким дуже критеріям в різних сферах. Це в соціальній сфері, в політиці, в економіці, в, в сфері громадянського суспільства, в сфері освіти. Саме тому Європейський Союз пропонує велику кількість проєктів, можливостей для абсолютно різних людей, щоб підтягнутися до тих критеріїв. І сьогодні не тільки Україні цікаво бути частиною Європи. Я переконана, що і Європі сьогодні дуже цікаво, щоб Україна, і вона цього прагне, щоб Україна стала частиною, повноправним таким членом Європейського Союзу. Чому? Тому що передусім Європі вигідно, щоб Україна була надійним партнером, щоб Україна стала передбачуваною країною, да? Стабільною країною, стабільною економікою, стабільною політичним життям. А насправді стабільність і добробут в Україні гарантуватиме таку ж саму стабільність і добробут Європі. І тому це взаємовигідний союз, знаєте, це шлюб по любові, з одного боку, а також це шлюб і з прагматичних таких планів теж, з іншого боку. Це взаємовигідний союз як для України, так і для Європейського Союзу.
І якщо можна, я хочу ще додати на особистісному рівні, якщо брати громадян Європейського Союзу з різних країн, ставлення до України змінилося, значно змінилося після подій революції. Сприймають українців як людей, які здатні робити зміни. І саме громадяни Європейського Союзу, вони на сьогоднішній день готові вже розглядати Україну як рівноправну країну, яка може бути членом Європейського Союзу в майбутньому. Що трішечки відмінно від того, що було у минулому, скажімо так, більше було скептики стосовно України, ну і таке більш несприйняття.
Юлія, ви говорили, що ваш центр співпрацює з Європейським Союзом у дуже багатьох проєктах. Я сама нещодавно стала свідком одного із таких – це медіатренінг для європейської молоді. Які ще проєкти реалізуєте більш конкретно? Можна про них? І для якої категорії, можливо, не лише для молоді вони направлені? Про це.
Так, Центр європейських ініціатив багато працює у рамках програми Європейської комісії Erasmus плюс. Ця програма передбачає неформальну освіту. Ну, на сьогоднішній день, скажімо так, вона набагато ширша. Вона включає в себе елементи формальної освіти, це співпраця з вищими з вузами, з вишами. І я думаю, що Андріана більше про це може розповісти, аніж я. Це співпраця з громадськими організаціями у рамках неформальної освіти. І ось як організація ми саме співпрацюємо з цією програмою у напрямку неформальної освіти. Ми реалізуємо багато тренінгів, молодіжних обмінів, обмінів у рамках Erasmus плюс. Ну, медіаграмотність – це був один з таких проєктів, до якої долучилася, скажімо так, цільова аудиторія молодь, але вік не, не є обмеженим. Тренінгові курси подібного плану, вони відкриті будь-для кого. І а, а інша частина цієї програми – це молодіжні обміни, які саме направлені на молодь, на молодіжну аудиторію до тридцяти років. І окрім того, ще є такий напрямок, як Європейська волонтерська служба, яка, яка теж, теж є частиною програми Erasmus плюс. І на сьогоднішній день цей Центр європейських ініціатив є поки що єдиною, однією організацією в місті Суми, яка приймає таких волонтерів та відправляє, але ну, сподіваємося, що в майбутньому ще додадуться такі організації. І, ну, наприклад, сьогодні в нас є волонтери, три волонтери з Італії, які приїхали сюди працювати а, в школах, а, в європейських клубах. Є волонтер з Великобританії, що очікуємо на волонтера з Македонії і ще одну дівчинку з Італії. Частина з них буде працювати над розвитком соціального підприємництва у місті Суми. А, проекти є, ну, багатогранними. Дуже багато проєктів присвячені на сьогоднішній день вирішенню конфліктів, побудови культури миру у суспільстві, побудови діалогу у суспільстві та порозумінню. І хочу ще таке зазначити, що на сьогоднішній день великий пріоритет відкривається саме для України в цьому напрямку. Ще один такий організація, яка пропонує дуже багато можливостей для України, це Рада Європи. Це не тільки країни Європейського Союзу, але Україна в них стоїть пріоритетом на сьогоднішній день як країна, якій вони готові надавати підтримку для реалізації проєктів, для проведення реформ, для реконсиліації, примирення як в Україні безпосередньо, так між Україною та Російською Федерацією, для побудови культури миру тієї ж.
Наскільки я знаю, одна із таких практик, взятих з європейського суспільства, стосується передусім родини. Е, дві тисячі чотирнадцятий рік був о, офіційно оголошений Організацією Об'єднаних Націй роком родини. І безпосередньо реалізується у нашому місті аспект баланс між кар'єрою і родиною. Наскільки я знаю, ви також були координатором такого проєкту. Як На якому етапі нині ця програма і чи плануєте, можливо, якось у подальшому розширювати чи модернізувати ще більше?
Я хочу уточнити, дві тисячі чотирнадцятий рік був оголошений роком балансу між роботою та особистим життям. А ще в дві тисячі тринадцятому році ми отримали великий грант за підтримки Європейської комісії в Україні, який називається «Баланс між навчанням та сім'єю». І, власне, знову я принесла посібник за результатами цього проєкту. Ми підготували такий посібник рекомендації по створенню дружнього до сім'ї умов на робочому місці. В нашому університеті вже п'ять років діє Центр підтримки сім'ї «Студентський лелека», де кожний, хто має відношення до університету, має можливість привести своїх діток. А поки вони в університеті, дітки будуть займатися з педагогом, будуть займатися творчістю, будуть розвиватися, а мати чи батько мають можливість йти на навчання, на роботу, в бібліотеку, користуватися благами університету. І тим самим ми пропагуємо політику балансу, поєднання своєї кар'єри та сімейного життя. І справді, от проєкт, та фінансова така частина завершується от буквально в цьому місяці. Ми підводимо підсумками за результатами цього проєкту. У нас була можливість охопити, об'єднати близько ста сорока університетів України. Ми провели велику кількість тренінгів в вищих навчальних закладах України з керівництвом, з адміністрацією університету, з студентським самоврядуванням і просто студентами, які мають дітей і паралельно навчаються, для того, щоб вони навчилися поєднувати, для того, щоб вони навчилися створювати умови дружні до сім'ї. І ми впевнені про те, що цією ідеєю заразилися. Сьогодні вже більшість університетів говорять, що потрібно створювати такі комфортні для роботи та для особистого життя, для сімейних обов'язків умови в вищих навчальних закладах. І навіть ми виходимо на ініціативу на рівні Міністерства соціальної політики та Міністерства освіти і науки України про розробку певних рекомендацій про створення таких дитячих кімнат у вищих навчальних закладах. Я впевнена, що навіть коли фінансування з боку Європейського Союзу завершиться, ректор адміністрації вищого нашого університету, Сумського державного університету вже заразилися за цією ідеєю і навпаки кожного року до нас звертається профспілка і каже, що ще треба зробити для того, щоб було комфортно навчатися, комфортно виховувати дітей, вчитися бути сім'янином гарним, вчитися вирощувати, да, дитину, виховувати правильно дитину і таким чином. Ця робота продовжується у нас.
Ну, якщо зупинятися на цій програмі, ну, як на вашу думку, чи готова Україна діяти за такими європейськими, європейськими нормами, де не лише закріплюються, ще й вимоги встановлюються до підприємств, аби ті забезпечували такий нормальний клімат для тих, у кого є сімейні зобов'язання?
Ну, ске, певна скепсис такий є, да, тому що ми бачимо з боку бізнесу, але це бізнес от такого державного характеру, ну, я маю на увазі підприємства державного характеру, і бізнес дрібний сьогодні не готовий вкладати в кошти для створення більш комфортних умов на робочому місці для працівників, да, у зв'язку з економією коштів, у зв'язку з відсутністю їх, да, у зв'язку з тим, що ми звикли отримувати великі прибутки і не готові ще віддавати, вкладати в розвиток підприємства. Але якщо говорити про бізнес більш такий прогресивний, про той бізнес, який має капітал, можливо, інвестиції закордонні і так далі, вони абсолютно нормально до цього ставляться, і вони розуміють, що той працівник чи працівниця, яка відчуває, що роботодавець про неї дбає, чи про нього дбає, да, створює комфортні умови для роботи, створюють механізми, мотиваційні механізми на робочому місці, вони будуть краще працювати. І ефективність роботи від цього є кращою. І, власне, я думаю, що на основі вдалих таких прикладів ми прийдемо з часом. Це має бути, звичайно, певний час для того, щоб свідомість змінювалася. Да, дуже швидко реформи якісь проходять, але свідомість це от вона якраз повільно трансформується у людей. Але от з, з пропагандою, з виявленням таких позитивних історій, коли ми показуємо такі позитивні приклади. Наприклад, Сумський державний університет в цьому році отримав номінацію «Кращий роботодавець в Україні», друге місце, да, от завдяки тому, що ми створили такі умови. У нас є дитяча кімната, у нас є літній табір для діток, у нас там новорічні свята і інші там свята підтримуються діти співробітників, студентів, діти. І ми взяли участь в такому конкурсі і отримали друге місце на рівні України і пишаємося цим.
Днями Україна відзначила День гідності і свободи. Все ж починалося таки з Євромайдану два роки назад. Українці, сумчани теж вийшли із європейськими лозунгами, із закликами все ж таки доєднатися до Європейського Союзу. Які настрої сумчан нині, тому що дуже багато вже передивилися своє ставлення до Європейського Союзу. І з точки зору конфлікту військового на сході України вже про Європу, в принципі, дуже багато людей і не згадують зараз, нині.
Ну, знаєте, якщо говорити про події Майдану, то я швидше думаю, Європа ніколи для України не була ціллю. А завжди для України, для українців ціллю є покращення життя, власне, для звичайних громадян. А для цього потрібно Правила, чіткі правила, дотримання цих правил, а саме такі принципи пропагуються в Європі. І от українці йшли не просто за красивою обгорткою, да, виходили на Майдани, йшли на, на смерть не заради якоїсь красивої обгортки чи обіцянки Європи, да, а швидше вони хотіли чесних правил, вони хотіли а, і хочуть, я думаю, до сьогодні, хочуть справедливості, хочуть е, ну, якби правди, правди. Е, і ці настрої збереглися, тому що це такі цінності, які є вічними. Ці, ці цінності, незалежно від часу, люди завжди хочуть нормального життя, стабільності, відсутність корупції, відсутність якихось там моментів, які принижують гідність людини. Що, що стосується сучасних настроїв, я думаю, що поки що гото-, українці готові чекати певний час. Вони дали е, теперішній владі ліміт, ліміт довіри. Вони готові почекати ще певний час. Але якщо влада не зрозуміє рівень відповідальності, яку вона взяла після Майдану на себе, якщо влада ну, якби радикально не буде намагатися іншою стати, так, і не буде показувати свою повагу до громадян, то, ну, на жаль, ситуація може повторитися.
Які нині реалізуєте проєкти в європейському напрямку і кого залучаєте до співпраці? Юлія, напевно, вам слово.
<laughs> Дякую. Здебільшого залучаємо молодь, бо наша організація орієнтована, основна цільова аудиторія – це молодь, ну і освітяни, по-перше за все, але намагаємося розширювати якомога більше. Ну, приклад такого проєкту, який реалізуємо, цей проєкт не є нашим, це проєкт нашої партнерської організації, який був зроблений за підтримки Black Sea Trust Foundation for Regional Development and Cooperation. <laughs> Така довга-довга назва. Але це, цей проєкт є дуже гарним прикладом того, як можна залучати молодь і допомагати їм знайти діалог між один, між один одним. Це проєкт «Очі, «Очима культури». І до цього проєкту була залучена молодь, фотографи-аматори з Росії, України, Грузії, Азербайджану, Вірменії та Туреччини. Вони протягом двох місяців подорожували конфліктними зонами, незважаючи на те, що вони були представниками різних сторін конфлікту, вони спілкувалися, працювали разом, робили фотографії, яким чином вони бачать конфлікт. І таким чином була зроблена фотовиставка, яка подорожувала, була в Грузії, була в Туреччині, була вже в декількох містах України, і завтра вона буде в Сумах. Це один з таких прикладів, до яких ми на сьогоднішній день намагаємося залучати молодь, по-перше.
Ну, також залучаємо, намагаємося залучати якомога, якомога більше студентську молодь для, до участі у міжнародних проєктах, мотивувати їм і показувати їм, що потрібно поїхати, взяти участь у тренінгу, у молодіжному обміні, подивитися, яка є, яким є країна Європейського Союзу, подивитися, які є стандарти, що таке людська гідність, що таке, коли твої права поважаються, як ти повинен себе поводити в таких умовах. І таким чином допомогти їм трошечки змінити своє ставлення до також своєї громади і націлити їх на те, щоб робити ці зміни. Бо, ну, гаразд, ми можемо дуже багато говорити про уряд, але починати ж ми повинні з себе. І ми намагаємося робити такі проекти молодіжні, щоб молодь починала щось робити, щоб вона робила зміни спочатку в собі, а потім розповсюджувала ці зміни навколо себе. Ну, один з таких проєктів, подивимося, що з цього буде, це розвиток соціального підприємництва. Поки що не знаємо, бо все залежить від того, як молодь залучиться до цього, як ті волонтери, що приїдуть, залучаться до цього.
Пані Андріано, можливо, плануєте також розширювати аспекти співпраці з Європейським Союзом?
Ну так, унікальність університету в тому, що, в тому, що він є класичним, так, і в нас представлено абсолютно різні спеціальності, різні напрямки, і у нас є як наукові проекти, суто наукові, так і одним з такого, з таким є от проект, який зараз дворічний реалізується нашими колегами економічного факультету, підвищення енергетичної безпеки шляхом е, швейцарсько-українського, естонського інституційного партнерства. Так, Так, далі у нас зараз виконаний науковий проєкт за підтримки фінського посольства «Гендерний моніторинг В Н З», а також низка освітніх проєктів, це проєкти «Темпус».
Серйозно?
Взагалі СумДУ є лідером серед вищих навчальних закладів України щодо саме виграних проєктів за програмою «Темпус». Це освітні проєкти, вони і в медицині реалізуються, і в екології, і ну, в інших, в різних напрямках абсолютно. Також ми і соціальні проекти реалізуємо, і працюємо з різними посольствами напряму. Це, наприклад, німецьке посольство, реалізується зараз великий проєкт. Ідей багато, можливостей теж насправді дуже багато. І сьогодні наші науковці зацікавлені в співпраці з європейцями, тому що це доступ до до технологій, це доступ до устаткування, це доступ до європейської науки. І ми бачимо, що з боку європейських науковців теж є дуже великий інтерес до України, тому що насправді наука не вимірюється в грошах, так, і людина може знайти зробити винахід, навіть не маючи ніяких там великих коштів. Ось, і, власне, саме такий обмін досвідом є дуже актуальним для нас. Ми також велику увагу приділяємо студентам, студентському самоврядуванню і намагаємося студентів долучити до академічної мобільності. Наприклад, я як заступник декана з наукової роботи у себе на факультеті ставлю завдання студентам: ви обов'язково протягом року маєте хоча б раз за кошти гранту поїхати і постажуватися десь в Європі, побачити, яка освіта в Німеччині, в Великій Британії, в Франції, по, наприклад, постажуватися, поїхати проєкт свій реалізувати і так далі. Отака, знаєте, такий обмін дає зовсім іншу мотивацію студентам навчатися. Вони приїжджають, вони можуть поїхати на тренінг на один тиждень, вони з цього тренінгу повертаються зовсім іншими. Вони по-іншому оцінюють свої знання, вони по-іншому дивляться на, на те, для чого їм вчити потрібно там соціологію чи якусь іншу дисципліну. Мотивація у студентів зовсім інша. Вони вірять в те, що їм ця освіта дасть потім можливість, ну, заробляти кошти.
На жаль, наш ефірний час вичерпано. Я вам дякую за розмову, що завітали до нашої студії. А глядачам нагадую, сьогодні у студії обласного державного телеканалу ми спілкувалися про європейські ініціативи у нашому місті та взагалі співпрацю у європейському напрямку. Слідкуйте за нашими ефірами і на все добре.